Думки загаданої людини вами. А спочатку подивимося сигніфікацію стосовно щодо вас. Давайте подивимось вас спочатку. Яка ви щодо вашого партнера? Тобто, в яких енергіях ви зараз? А ви кудись пішли? Ви попрощалися? Ви переможеця. Все своє тримаю при собі. Знаєте, ви така людина, яка, не дивлячись на те, що по вісімки кубків, це дуже багато емоцій у вас є ще. І вони живі. І як би ви там не почували себе, ви з гордо піднятою головою йдете, ви приймаєте це, ви взагалі себе вважаєте переможецею, не дивлячись на те, що вам дуже болісно. По четвірки пентаклів це карта жадібності. Зараз ви не хочете нікому нічого відкривати. І те, що ви маєте, ви будете тримати при собі, біля себе. Ну, давайте подивимось, який він до вас. Ну, сам красень вийшов. Король жезлів. Такий сексуальний, дієвий, рішучий, трошечки брутальний. Щось нове або хоче розпочати з вами, або просто дуже сильно хоче. Так, дуже сильно хоче проявитися. Дівчата, я не знаю, від кого ви там пішли, але його це завело. Це насправді. Ну, вогняні карти на нього. Добре, давайте подивимося, що між вами відбувається. Можливо, нам зараз відкриється багато чого. Що між вами зараз? Взаємодія. Ви все одно взаємодієте, даєте один одному енергію, ваші ресурси. Але хтось дуже холодний. І тут я можу сказати, що я так гарно розповіла стосовно віддачі. Тут більше йде, що немає балансу віддачі ресурсів. Тут людина, на яку ви дивитесь, якщо це на чоловіка я маю на увазі, він якраз холодний, закритий. І він не готов. Між вами зараз Слухайте, у мене прийшло, до речі, можливо, ви дивитесь на якогось іншого партнера, задумали, а тут вийшов колишній? Чи інша людина, яка закрита для вас? Хоча я питаю, що між вами відбувається. Це може бути і він, і може бути вийшов ще одна людина. Хоча тут більше йде натяк на те, що у вас нерівноцінні вкладання в відносини по шестірки пентаклів. <laughs> Зараз я буду вточнювати. У вас що, стільки чоловіків? Я зрозуміла. Ви дивитесь на чоловіка, який зараз до вас може бути в таких енергіях, як король жезлів, як туз жезлів і паж жезлів. Він дуже сильно прагне вас, тому що ми питаємо, як його енергія до вас. І що між вами відбувається? Між вами відбулося те, що називається, не було балансу між вами. Хтось себе корчив дуже холодного, закритого, відстороненого імператора разом з королем мечей. Тобто у вас могли бути відносини десь, знаєте, якщо у вас в відносинах, тобто ви в відносинах, але таке враження, що не в відносинах, то це про вас, про вашу пару. Тому що тут щось таке швидке розвинулось, і це стосовно того, що ця людина насправді задля якихось кроків, якихось слів, якихось дій цієї людини між вами немає якось рівності, рівноваги. Між вами хтось більше брав, отримував, ніж давав, віддавав. Хтось всією душою, а хтось просто, знаєте, робив так, а мені потрібно. Ну, тобто, я вартий цього. Це на додаток. Це ваш чоловік колишній. Напишіть, будь ласка. Чи, можливо, він такий хоче показати вам таке враження, своє місце. Так, а що між вами все ж таки є? Ви чоловік-дружина чи ні? Давайте спитаємо карти.
<laughs> Карти показують інше. Карти показують те, що відбулося між вами. Між вами відбулося просто грандіозний якийсь скандал, який просто, напевно, тому ви і дивитесь думки загаданої людини, тому що думає він багато, але хоче себе показати таким власним чоловіком, який відповідальний, який такий, знаєте, чоловік-чоловік, який хоче вам написати по вісімки жезлів чи зателефонувати. А от все-таки ж по імператору, ну не зроблю це. Якщо я зроблю, то це ж буде неповага до собі. Я ж склонюсь. Знаєте, таке враження? Ну, як так? Ну, добре, давайте думки, тому що зараз відео закінчиться, а між вами відбулася якась дуже сильна перепалка, і вона просто була дуже, дуже сильна, емоційна, я так би мовити. По лицарю мечів це спочатку ми робимо, потім вже думаємо. І так, думки загаданої цього чоловіка до вас або жінки до вас, до чоловіка. А він закривається. Або думає, що ви відьма. Або думає те, що ви закрита. Жриця. Думки, які не хоче оприлюднювати, або він думає про вас, що ви таємниця для нього. Він не знає, що відбувається в вашому житті. Він не знає, що відбувається в вашій головці. А якщо це про чоловіка, то теж говориться про те, що ви закрита книга для цієї баришні. Цікаво, ще які думки стосовно вас, що ви ніжна, тендітна і, можу так сказати, емпат, який вміє зчитувати, який вміє, знаєте, жриця і королева кубків – це такий сумбур, це людина, яка вміє зазирнути, дивлячись на свого партнера, знаючи цю людину, і навіть якщо не так дуже сильно знає. Тут не вийшли такі карти, які показують, що ви сім'я, ви родина. Ні. Я не буду це притягувати, але ви можете відчувати на рівні шкіри. Він тільки подумав, чи вона, а ви вже знаєте. Так, які ще? Ну, ніжна, кохана. Ви кохана, ви кохаєте. Що між вами тут гойдалки, непорозуміння.
Що ще? Що є кохання, що хочеться розпочати щось, що хочеться якось, от людина, думаючи про вас, розуміє, що не дивлячись ні на що, що б там не відбувалося, у мене є почуття. Людина на дні колоді сімірка пентаклів щось очікує. Можливо, якогось такого часу, коли можна буде. Можливо, людині потрібно почекати чогось, в щось вона вкладалася. Можливо, людина взагалі потрібно їй подумати, як підійти. Ну, тому що у вас тут шкандалі, тому що ви <laughs> конкуруєте один з одним і не можете вирішити, хто головніше, напевно. Пишіть, будь ласка, як вам цей розклад?